Спеціальний представник президента США Кіт Келлог влучно описав вчорашній ракетний удар Росії по Сумах, наголосивши, що вона переходить усі межі пристойності, і цими атаками російський диктатор Володимир Путін перевіряє терпіння американського лідера Дональда Трампа. Таку думку висловила міжнародний кореспондент Sky News Діана Магней. За її словами, Путін відмовився від пристойності задовго до того, як розв'язав війну проти України. Вона наголосила, що глава Росії робить усе можливе, щоб перетворити на глузування спроби США посадити Київ і Москву за стіл переговорів. Кореспондентка додала, що Путіна не хвилює те, що він відштовхує від себе свого американського колегу, який донедавна був дивним чином лояльним до нього. Ймовірно, російський диктатор піднімає ставки для того, щоб продемонструвати свою силу. Магней зазначила, що атака по цивільному населенню підривають моральний дух українців і, за її словами, навіть відсутність у росіян перемог на полі бою не змусить Путіна зупинитися. Кореспондентка вважає, що Путін може продовжувати піднімати ставки для того, щоб змусити Трампа втомитися від війни. Ймовірно, російський диктатор сподівається на те, що очільник Вашингтона вирішить пустити справу на самоплив, зосередившись на внутрішніх проблемах. І ще однією ймовірною причиною дій Путіна може бути те, що він упевнений у тому, що Трамп настільки зацікавлений у зближенні з Росією, що його не хвилює загибель мирних жителів. У будь-якому разі Путін не поспішає сідати за стіл переговорів, запевнила Магней. І кореспондентка нагадала, що російська сторона заявляла про те, що переговори зі США тривають на кількох рівнях, але неможливо очікувати миттєвих результатів. Очевидно, що результат дало б миттєве виведення російських військ з території України, але це не те, чого хоче Путін. І за словами Магней, військова економіка працює на РФ. Завдяки цьому Путін привертає увагу США, які він вважає єдиним гідним противником. Кореспондентка резюмувала, що ракетний удар по Сумах є черговим підтвердженням того, чому прохання президента України Володимира Зеленського про надання країні додаткових систем протиповітряної оборони є головним пріоритетом. Президент США Дональд Трамп, який обіцяв під час передвиборчої кампанії покласти край війні в Україні за двадцять чотири години, не припиняє її, а навпаки продовжує. Про це в матеріалі The Telegraph йдеться. Уточнюється, що адміністрація Трампа робить одну помилку за іншою, надаючи занадто багато карт російському диктатору Володимиру Путіну, який осмілів. За даними видання, Білий дім мав намір підписати угоду про припинення вогню в Україні до Великодня.
Для Трампа, марнославної людини, яка має слабкість до помпезності та церемоній, символізм такого досягнення був би дійсно дуже витонченим. І, можливо, він сподівався, що це трохи наблизить Нобелівську премію миру, про яку він мріє. Закінчення війни між Росією та Україною таким чином, безсумнівно, стало б великою перемогою президента.
Проте зазначається, що Трампу не вдалося втілити мрію в реальність, незважаючи на заяви про те, що в березні США і Р Ф домоглися угоди якоїсь там про тридцятиденне часткове припинення вогню щодо енергетичної інфраструктури, американський лідер не наблизився до того, щоб змусити Путіна посадити за стіл переговорів. Журналісти зазначили, що спецпредставник президента США на Близькому Сході Стів Віткофф повернувся із зустрічі з Путіним у Санкт-Петербурзі, судячи з усього, без особливих результатів.
Очевидно, що Трамп починає дратуватись через те, що Росія гальмує переговори. Також стає дедалі очевиднішим, що Трамп, схоже, більше стурбований укладенням будь-якої угоди з Путіним, ніж тим, яким може бути конкретний зміст цієї угоди або які наслідки вона має для України.
Також у виданні звернули увагу на заяву спецпредставника Трампа Кіта Келлога щодо того, що Україна в рамках мирної угоди може бути розділена майже як Берлін після Другої світової війни. Такий план з поділу країни за замовчуванням означатиме прийняття вимоги Путіна визна... визнати суверенітет Росії над чотирма областями – Луганською, Донецькою, Запорізькою та Херсонською, пишуть у виданні.
Замість того, щоб схилити Путіна до підписання пунктирної лінії угоди про припинення вогню, топ-команда Трампа швидше за все підштовхне російського президента подивитися, що ще він може з них вичавити. Війна в Україні наразі все ще йде на користь Путіна. Він, а не Україна, і вже точно не Америка, перебуває в позиції сили.
Журналісти зазначили, що у Трампа поки що є козир – це введення санкцій проти тіньового флоту Росії, якщо до кінця місяця не буде досягнуто перемир'я. Тим часом президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп відкрив у Trump International Golf Club власний монумент, який назвали «Пам'ятник непокорі». Монумент подарував йому генеральний директор компанії «Стікер Мула», екс-кандидат у Конгрес Ентоні Константіно. Він повідомив у соцмережі X, що зустрівся із американським президентом перед тим, як той прибув, щоб зіграти партію у гольф.
Знакова статуя, що отримала назву «Пам'ятник непокорі», розташована на видному місці між клубним будинком Trump International і першою лункою поля для гольфу. Її добре видно всім членам клубу.
Ось такі нині у Трампа пріоритети. Тим часом з'явилося повідомлення про те, що Україна не знає про зустріч у Туреччині для переговорів із Росією щодо питань перемир'я в Чорному морі наступного тижня, про яке раніше писала турецька преса. Така зустріч не планувалася, про це заявив міністр закордонних справ України Георгій Тихий в коментарі Р Б К Україна. І дипломат сказав, що це щось турецькі ЗМІ придумали. Зустрічі у форматі Україна-Росія там не буде і ніколи не планувалося.
Так, представник зовнішньополітичного відомства України спростував дані сі ен ен Turk щодо начебто планування зустрічі між делегаціями від Києва та Москви у період з п'ятнадцятого по шістнадцяте квітня в командуванні військово-морських сил в Анкарі, де нібито сторони збиралися обговорити перемир'я в акваторії Чорного моря. Примітно, що повідомлення про такий анонс сі ен ен Turk посилалося на джерела в Міністерстві національної оборони Туреччини. У Туреччині уточнили анонс про переговори щодо Чорного моря. Про що відомо, що перед цим писали ЗМІ, варто зауважити, що після публікації сі ен ен Turk у неділю пізніше з'явилося інше повідомлення турецьких медіа, у якому був уточнений анонс переговорів щодо Чорного моря, причому тепер без згадки про участь України. Так, турецька щоденна газета написала про нараду з безпеки в Чорному морі від Міністерства національної оборони Туреччини, у якій начебто братимуть участь також іноземні країни. І турецька газета написала, цитую, що офіційні особи Міністерства національної оборони обговорять, як можна зберегти мир у Чорному морі, якщо Російська Федерація та Україна досягнуть угоди про припинення вогню. Також турецьке видання наводить заяву Міноборони Туреччини про те, що відбудеться нарада щодо кроків у разі припинення вогню в Чорному морі. В публікації йшлося наступне, що згідно з повідомленнями відомства п'ятнадцятого-шістнадцятого квітня в штабі командування військово-морських сил відбудеться нарада з питань безпеки Чорного моря після можливого припинення вогню між Російською Федерацією та Україною. Проте офіційне спростування від очільника, а точніше від представника ем зе ес України ми почули.